Григорій Петрович, історичний день, історична перемога Руху.
Ну, звісно, це і історія. Ми сьогодні не тільки дебютували, а й з перемоги. І що в два рази, напевно, більше радує серце, це те, що Ковалівка є дуже добротна команда, вона мені страшно сподобалась. Я бачу цю команду минулого року і цього, це дві різні команди. Я думаю, що Десна та Ковалівка будуть головними фаворитами на вихід. Ну, а якщо <clears throat> наша скромна команда <laughs> скромного містечка створить конкуренцію цим командам, я буду дуже щасливий.
Які завдання ви, як президент клубу, озвучили своїм хлопцям?
Знаєте, ми не хочемо нагліти, не хочемо бути наглими, тому ми є новачки в цій компанії хороших команд, хорошої ліги. Задача в нас чітка – вигравати кожної ігри. А звісно, коли ти будеш вигравати всі ігри, результат самі розумієте, який будуть.
Сильно хвилювали сьогодні під час матчу?
Ой, я не можу це передати словами. Це емоції, які не купиш, це емоції, які не знайдеш ніде, вони позитивні. Ти приносиш багато радості вболівальникам. Бачите, сьогодні був стадіон вщент забитий. Це те, що приносить тобі і людям задоволення. Це просто фантастика.
На трансферному ринку Рух провів велику кампанію. Чи будуть ще підсилення?
Підсилення, звісно, будуть. Ми дуже багато футболістів переглядали, але політика клубу полягає в тому, що ми є Більбао Львів, Винники, тому ми все-таки робимо акцент на львів'янах, тому я щиро вважаю, що львівські футболісти, західні, це люди, які мають велике серце, серце справжніх левів. І я думаю, що тільки з тими людьми ми нам по дорозі, і з ними ми будемо досягати успіхів. Звісно, якщо будуть футболісти на дві голови сильніші, я не виключаю, що точку 2-3 футболіста може появитися. Але це мають бути футболісти на голову сильніші на ту чи іншу позицію.
Ви задоволені загалом картиною, малюнком гри?
Я картиною страшно задоволений, тому що ми розбирали цю команду, я сам був присутній на всіх розборах. Ми збирали цілий тренерський штаб, всі разом, власне, думали над тактикою. Дещо в першому таймі у нас не вийшло, були зроблені поправки. Ми все-таки розраховували на заміни, ми їх чекали, ми терпіли, ми стаємо іншими, дорослішими, тобто в другій лізі ми були наглими, самохвалими, ми могли собі багато чого дозволяти. Тут ми вже не дозволяємо, ми навчились терпіти, будемо терпіти, будемо грати в дорослий футбол і шукати свого шансу. Тобто тактично, я вважаю, якщо ми і перемогли, то тільки тактично, тому що тили вирішують, якщо не багато, то все.